Трамп змушував Україну піти на поступки Росії після перемовин в Аравії, але швидко зрозумів, що тут не все так просто. Самі рашисти не йдуть на контакт щодо миру, як мали би. Весь цей час президент США захищав Путіна перед громадськістю, а сам очільник Кремля раптово зрадив Трампа на очах у всього світу та виставив посміховиськом. Про що йдеться, побачите далі. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. По завершенню переговорів делегації США та України в Саудівській Аравії Дональд Трамп привітав Україну із рішенням погодитися на пропозицію Штатів про повне припинення вогню на 30 днів. Про це повідомляє RFI українською з посиланням на трансляцію зустрічі американського президента із журналістами. Україна погодилася на це припинення вогню. І, сподіваюся, РФ погодиться на це. Ми збираємося зустрітися з російськими чиновниками пізніше, сьогодні і завтра, і сподіваюся, нам вдасться укласти угоду. Але я вважаю, що припинення вогню дуже важливе. Якщо ми зможемо змусити РФ до цього, це буде чудово, сказав Трамп. Та додав, що якщо ми не зможемо, ми просто продовжимо воювати. І люди будуть гинути. Багато людей. Також Трамп пригадав зустріч із українським президентом в Овальному кабінеті. Він наголосив на великій різниці між результатами тодішніх переговорів та нинішніх. Відповідаючи на запитання журналіста, чи запросили Володимира Зеленського повернутися до Білого дому після скандальної сварки, Трамп відповів, що звичайно, абсолютно. Так от, поміж тим, держсекретар США Марко Рубіо також підтвердив, що паузу військовій допомозі Україні знято негайно. Постачання озброєння та обмін розвідданими відновлюються. Ми скажемо їм, росіянам, ось що є на столі. Україна готова припинити стріляти і почати переговори. І тепер їм доведеться сказати, чи так, чи ні. Сподіваюся, що вони скажуть так. У цьому випадку я впевнений, ми досягнемо великого прогресу, сказав Волц. У свою чергу, американський сенатор Ліндсі Грем прокоментував підсумки переговорів делегації України та США у Саудівській Аравії і не виключив введення нових санкцій проти країни-агресора Ерефії. У разі, якщо Ерефія відмовиться від запропонованого 30-денного припинення вогню на Москву, можуть бути накладені нові санкції, написав він у соціальній мережі X. За словами американського політика, нові санкції слід запровадити не тільки проти РФ, а й проти країн, які купують рашистські товари. Якщо Ерефія відмовиться, ми повинні накласти на них санкції. Я представлю санкції, передбачені Конгресом, які не тільки вплинуть на РФ, а й накладатимуть санкції і тарифи на країни, що купують російські товари, зокрема нафту, газ і уран. Ерефія давно повинна була відчути величезний економічний біль внаслідок свого жорстокого вторгнення в Україну, написав він. Водночас Грем привітав досягнення домовленості про припинення вогню, анонсованої українською та американською командою в Саудівській Аравії. Я дуже радий почути, що Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів щодо 30-денного припинення вогню. Браво команді Трампа! Я сподіваюся, що Ерефія піде на це, написав він.
Ну а тим часом адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ймовірно відсторонила спецпредставника із питань України та РФ Кіта Келлога від ведення переговорів щодо врегулювання війни. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на власні джерела. Зазначається, що Кіт Келлог ймовірно був відсторонений від переговорів, оскільки держсекретар Трампа Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Волц і посол на Близькому Сході Стів Віткофф займають центральне місце у переговорах із українцями та рашистами. Сьогоднішні переговори між американцями та українцями в Саудівській Аравії є яскравим тому прикладом. Чому на переговорах з Україною не присутній спецпредставник Трампа із питань України? Йдеться у дописі. За словами деяких чиновників, адміністрація Трампа, а також декількох республіканських експертів із питань зовнішньої політики, які неофіційно консультують команду президента, відсутність Келлога на переговорах підкреслює, що його відсунули на другий план. Роль Келлога під великим питанням. Незрозуміло, чому президент не прийме остаточного рішення з цього приводу. Занадто багато керівників плюс Віткофф намагаються зіграти роль героя, який закінчив війну. Келлог шкутильгає, вносячи плутанину в те, хто і що робить, кажуть високопосадовці. Проте речник Білого дому із питань національної безпеки Джеймс Г'юїт заперечив відповідну інформацію. Президент Трамп використав таланти багатьох високопосадовців адміністрації, щоб допомогти привести війну в Україні до мирного врегулювання. Генерал Келлог залишається цінною частиною команди, особливо в тому, що стосується переговорів із нашими європейськими союзниками. Людина близька до Келлога також заперечила, що спецпредставника витісняють, і сказала, що це просто імовірно міжусобиця у Вашингтоні. Ну і рішення США припинити постачання зброї та розвідданих Україні, а також сварка Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті викликала зрозуміле обурення серед західних союзників. Однак, можливо, їм не варто дивуватися, пише The Telegraph. Тактика Трампа щодо підпорядкування України і примусу її до мирних переговорів слідує ретельному плану, написаному і опублікованому минулого літа спецпосланцем Кітом Келлогом, який вказував, що скорочення військової допомоги Україні може бути використано для примусу Києва до переговорів, пише видання. Повідомляється, що США планують досягти припинення вогню і врегулювання конфлікту шляхом переговорів. США продовжать озброювати Україну та зміцнювати її оборону. Однак майбутня американська військова допомога вимагатиме від України участі в мирних переговорах із РФ. Ця частина плану збулася фактично саме так, як і казав Келлог. Трамп почав мирні переговори з Путлером, а потім запросив за стіл переговорів Володимира Зеленського. Зброя лилася рікою, поки Київ і Вашингтон виробляли угоду щодо мінералів. Але після драматичної сварки в овальному кабінеті Трамп звинуватив Зеленського в неготовності припинити війну.
Згодом же США припинили постачання зброї в Україну та обмін розвідданими. Як сам Келлог висловився минулого тижня, скорочення поставок зброї та обмін розвідданими на кшталт удару мула по носі палицею. За словами видання, щоб переконати Путлера приєднатися до мирних переговорів, президент Байден та інші лідери НАТО мають запропонувати відкласти членство України в НАТО на тривалий період в обмін на всеосяжну та перевірену мирну угоду з гарантіями безпеки. Ця поступка була зроблена Путлеру ще до переговорів із Трампом. На зустрічі НАТО в Брюсселі Піт Гегсет, міністр оборони США, заявив, що Сполучені Штати не вірять, що членство в НАТО для України є реалістичним результатом врегулювання шляхом переговорів. Та водночас зазначається, що Україну не попросять відмовитися від мети повернути всю свою територію, але вона погодиться використовувати дипломатію, а не силу. І прорив не відбудеться до того, як Путлер залишить свою посаду. Ця ситуація теж розгортається саме так, як передбачав Келлог у своєму плані. Американські чиновники один за одним виступили із заявою про те, що Україна повинна поступитися територією РФ як платою за мир. Також Сполучені Штати та їхні союзники зобов'язуються повністю зняти санкції проти РФ, нормалізувати відносини тільки після того, як вона підпише мирну угоду, прийнятну для України. За лаштунками, як повідомляється, офіційні особи США закликають союзників скласти плани щодо пом'якшення санкцій проти Москви, щойно припиняться бойові дії. За даними Reuters, Вашингтон уже обмірковує, як швидко зняти каральні заходи із низки рашистських організацій та осіб. Видання підкреслює, що Сполучені Штати могли б реалізувати узгоджену угоду із умовами, що відповідають інтересам США та України. Частина її має включати положення, в яких встановлюється довгострокова архітектура безпеки для оборони України. Багато хто вважає, що це розділ обіцянка озброїти Україну, якщо Ерефія не зможе домовитися або не виконає умови будь-якої можливої угоди. Він також включає низку гарантій безпеки, які, однак, не пропонувалися Україні Вашингтоном. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.